Ми 2 роки назад мали таку зустріч з головами громад за цією тематикою у вас на Волині, і ми говорили про доступні ліки і говорили, чому при всій назві програми «Доступні ліки» ліки ще все ж таки є недоступними для пацієнтів. І пояснювали на цифрах, на аналітиці, пояснювали, чому ця програма працює заради українців і для українців, і чому обсяг самої програми і фінансування, і кількості пацієнтів з кожним роком збільшується. І насправді такі регіональні візити 2 роки назад по програмі «Доступні ліки», вони дали свій результат. Ми бачимо, як збільшується сьогодні кількість аптек, які є учасниками цієї програми, як зростає відсоток, відповідно, погашених електронних рецептів. При цьому держава теж працює і враховує інтереси як пацієнтів, так і, відповідно, медичної спільноти стосовно розширення, відповідно, лікарських препаратів. До прикладу, зараз у нас уже в програмі «Доступні ліки» є понад 700 торгових назв лікарських засобів, які доступні українцям або безкоштовно, або з невеликою доплатою, в залежності від торгової назви. Я сьогодні мала зустріч з паном Іваном, з головою обласної військової адміністрації. Я б хотіла подякувати обласній військовій адміністрації за дуже проактивну позицію, тому що ми бачимо у цифрах стосовно роботи з цією програмою, ми бачимо, як зростає щорічно кількість аптек на вашій території, яка долучається до програми. Ми бачимо, що долучаються нові пацієнти. І якщо минулого року за увесь минулий рік ми заплатили аптекам, учасникам програми 67 мільйонів гривень по програмі реімбурсації, то зараз навіть станом на жовтень місяць це вже складає понад 130 мільйонів. Тобто ми бачимо нових учасників, тобто безпосередньо людей, які використовують лікарські засоби. Ми бачимо нових учасників, це самі аптеки. Ми бачимо, як покращується доступ людей в сільській місцевості через ті програми, які залучаються, які впроваджує обласна військова адміністрація. І сьогодні ми б хотіли поговорити з медичною спільнотою, з аптечною мережою, саме у вас, саме у вашому регіоні, як вам вдається, які нам взяти успішні практики для інших територій, а одночасно з цим поговорити, як ми можемо далі рухати розширення програми реімбурсації, тому що програма реімбурсації має достатньо велику кількість напрямків, і не всі вони умовно є в однаковій доступності для пацієнтів. В рамках договору між аптекою і Національною службою здоров'я України аптеки мають забезпечити відповідний асортимент за програмою, за напрямками по програмі «Доступні ліки». І безумовно, що якщо ми фіксуємо, що десь не забезпечений цей асортимент, І є скарга пацієнта, а я б хотіла тут нагадати ще раз телефон гарячої лінії 1677 для пацієнтів. Вони можуть звертатися до нас стосовно того, щоб вказати нам на факт того, що, наприклад, в аптеці немає необхідних лікарських препаратів. Я знаю, що до цієї програми насправді аптечна мережа дуже так по-дружньому відноситься, тому що для них це важливий такий соціальна програма. І я знаю, що прямо в великих аптечних мережах аж створилася певна така, знаєте, сервісна складова, коли вони вже ведуть, мають відповідно взаємовідносини з пацієнтом, вони знають, планують, скільки необхідно закупити, доставити відповідних препаратів, скільки необхідно мати в залишках. Тому, безумовно, що можуть бути якісь об'єктивні чинники, які можуть стосуватися тих чи інших аптек, але на сайті Національної служби здоров'я України для пацієнта є дуже зручний дашборд, де можна подивитися, от прямо де востаннє був відпущений той чи інший лікарський препарат за програмою «Доступні ліки», щоб пацієнт зміг зорієнтуватися, де цей препарат є і де можна його отримати найближчим. Чомусь думають, що ось від держави нічого хорошого безоплатно не може бути. От з цим міфом найбільше насправді ми найбільше працюємо. Цей міф десь утворювався також через певну викривлену комунікацію окремих сімейних лікарів, які теж говорили на старті програми про те, що це найпростіші, це найдешевші, замість того, що вони не такі ефективні. Хоча тут варто зазначити, що і розбити повністю міф, що зараз в програму «Доступні ліки», наприклад, з 2025 року входять комбіновані якісні препарати, входять препарати, які дозволяють абсолютно не те, що просто отримувати якість життя, а контролювати, профілактувати, наприклад, інсульти, складні захворювання, профілактувати складні серцево-судинні. І ми спостерігаємо, що ось ця прихильність з тим, що програма розширюється, насправді зростає і відповідна прихильність.
Я вітаю вас всіх, колеги, на цьому чудовому заході, де ми зможемо більше як дізнатися, так і розказати про цю важливу програму для наших громадян. Як зазначила пані Наталія, тільки цифри підтверджують її важливість, тому що на 15 жовтня на Волині реалізовано більше 409 тисяч рецептів для наших людей. Більше 560 аптек зараз працює по цій програмі. Це дійсно велика цифра. Ми працюємо, щоб вона збільшувалася, щоб більше наших громадян в різних куточках регіону могли отримувати цю важливу для себе послугу. Тому, пані Наталя, дякую вам і вашій команді за роботу. Дякую, що не забуваєте за Волинь.